Це новенький MacBook на чіпі M3. Це перший 3-нанометровий чіп в лінійці MacBook. Це найдешевша прошка на 14 дюймів, а також він вийшов на заміну MacBook Pro на 13 дюймів на чіпі M1. А так вийшло, що я якраз таким і користуюсь. А тому в нас питання: чи насправді M3 такий потужний, як про нього всі кажуть? Стоп, стоп, стоп. У нас є MacBook на чіпі M3, є на чіпі M1. Нам потрібен ще один MacBook на чіпі M2. Та-дам! Це MacBook Air на 15 дюймів на M2. Тепер в мене на столі є всі покоління бюджетних чіпів Apple Silicon, і в цьому відео ми порівняємо їх продуктивність. Але я не буду запускати бенчмарки. Тобто я буду запускати бенчмарки, але окрім цього ми протестуємо комп'ютери в професійному софті, а тому, скоріш за все, після цього відео ти дізнаєшся, як працюють ці комп'ютери в твоїй програмі. Неважливо, ти дизайнер, кодер чи монтажер. Якби я знімав це відео на англійській мові, я б назвав це Real World Test. Українською це буде звучати типу: наскільки чіпи M1, M2 і M3 відрізняються за продуктивністю в реальному житті. Поїхали! Привіт! Мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, тому не забудь підписатись. Звичайно, я не можу не скористатися можливістю порівняти ці комп'ютери і за іншими параметрами, тому що, як ти бачиш, вони дуже різні. Це буде цікаво, а також корисно тим, хто ще не користувався макбуками або хочуть перейти з якогось динозавра. Це відео поділене на розділи, а тому ти можеш спокійно переходити до необхідної тобі інформації. А інформації буде дуже багато. І так, ще раз, в нас є MacBook Pro на чіпі M1 на 13 дюймів, MacBook Air на чіпі M2 на 15 дюймів та MacBook Pro на M3 14 дюймів. Окрім процесорів, в нас відрізняються і діагоналі екранів, а також розміри самих комп'ютерів. Тринашка виконана у класичному стилі, а ось Air та 14-дюймова прошка вже має оновлений дизайн. Це виражається в плоскій кришці, плоскому днищу, плоских ніжках, наявністю роз'єму MagSafe та вирізу на екрані. Я так розумію, мій комп'ютер за дизайном вже точно застарів. Окрім дизайну, тут зовсім різні габарити. Вгадай, хто з них найважчий? Звичайно, тринашка з тачбаром. Озвучувати довжину та ширину кожного комп'ютера я не буду, ти і сам все бачиш. Однак не можу не відзначити дуже помітну різницю в товщині цих макбуків, особливо Air від двох прошок. Він дійсно дуже тонкий, при тому, що має найбільшу діагональ. Прошки на 13 та 14 дюймів за товщиною майже не відрізняються. Однак, якщо дивитися в житті, то старий MacBook має оптичну ілюзію. Тут ми бачимо звуження по краях, і за нього здається, що цей комп'ютер не такий товстий.
Роз'ємів на ньому всього три: два Type-C зліва і міні-джек справа. Air має перевагу перед цим комп'ютером, тому що в нього все те ж саме, тільки додатково є роз'єм MagSafe. Це означає, що якщо ти будеш заряджати комп'ютер, в тебе залишається два вільних порта. А лідер в номінації «Більше отворів» перемагає MacBook Pro на 14 дюймів. Всі роз'єми, що є на MacBook Air, тут поміщуються зліва. Праворуч є HDMI та картридер. MacBook Pro як ніяк. Тепер давай відкриємо наші комп'ютери. Звичайно, всі вони відкриваються однією рукою, як заповів Стів Джобс. Але із-за того, що ніжки відрізняються не тільки за формою, а й за матеріалом, то на моєму столі нова прошка трохи ковзається. Стара має краще зчеплення. Тут вже можна казати, що раніше було краще. Тим, хто все ще намагається накопичити на MacBook з тачбаром, зав'язуйте. Все. На всіх сучасних MacBookах його прибрали. Насправді тачбар мені взагалі не подобався, і я дуже радий, що знов перейшли на звичайні клавіші. Кнопка Touch ID трохи відрізняється на старому MacBook, але працює все також добре, як і на нових. Клавіатури на всіх трьох комп'ютерах чудові, а найголовніше, що вони всі зроблені за технологією ножиці. Не дуже давно Apple експериментувала з клавіатурами і дійшла до того, що у багатьох людей кнопки залипали і клавіатуру доводилось постійно чистити. Велике щастя, що це вже в минулому. До речі, якраз з MacBook Pro на 13 дюймів Apple остаточно відмовилась від проблемного механізму. А тому на всіх сучасних маках стоїть добра, перевірена магічна клавіатура. Зараз, якщо ми хочемо обрати собі MacBook, в нас є вибір між маленьким та великим. Це стосується і лінійки Pro, і лінійки Air. А тому, можливо, те, що я зараз покажу, сприятиме розумінню, який MacBook тобі підійде. І так, ми маємо діагоналі 13,3, 14,2 і 15,3 дюйми. Для того, щоб було розуміння, де починається екран, я запустив екранні ефекти. Однак в житті це виглядає трішки по-іншому. А все із-за цього вирізу. На MacBook Pro з чіпом M1 його нема, тут просто товста рамка, під якою знаходиться рядок меню. На сучасних маках рамка набагато тонша, а цей рядок якраз вміщує в себе посередині той виріз, тому при використанні його зовсім не видно, а корисної площі більше. І зараз я покажу дещо цікаве. Якщо порівнювати діагоналі екранів, то здається, що різниця їх не така величезна. Тобто, якщо я хочу обрати MacBook на 15 дюймів, а грошей в мене на нього не вистачає, я можу купити дешевший на 13 і знехтувати тими двома дюймами. Так? Якщо ти дизайнер або монтажер, то навіть отой один дюйм – це критично. І ось чому. Я відкриваю додаток Figma. Він необхідний для того, щоб робити дизайн для веб-сайтів. Але, звичайно, це може бути будь-який додаток, як то Photoshop, Premiere Pro або Final Cut.
Майже всі професійні додатки зараз для роботи мають декілька вікон або додаткові панелі. У Figma, до речі, їх не так багато, як, наприклад, у програмі для монтажу. Інтерфейс в нас має масштаб 100%, тобто ось ці вікна збоку, розмір шрифтів та повзунків однакові на всіх трьох комп'ютерах. Робочий простір теж має масштаб 100%, а тому порівнювати я буду не діагональ екранів, а саме те вікно, де відбувається основна робота. Акуратно, за допомогою направляючих, я намалюю три прямокутника різного кольору. За розміром вони будуть якраз як весь робочий простір. Червоний прямокутник буде символізувати MacBook Pro на 13 дюймів, синій на 14 і жовтий на 15. Якраз на MacBook Air добре видно, як відрізняються за розміром вікна, в яких відбувається вся основна робота. Саме в таких моментах різниця діагоналей відчувається найбільше всього, а тому я дуже раджу не нехтувати розміром екрана, якщо це для тебе важливо. Ти можеш спитати, а чому тоді в мене в роботі тринашка? Тому що коли я його обирав, тоді ще не було MacBook Air на 15 дюймів, прошки з великими діагоналями і новими процесорами коштували як вживаний автомобіль. Тому я зробив ставку на M1 і цьому я дуже радий. Але я, як ніхто, можу тобі сказати, яка то біль працювати з графікою на 13 дюймах. Але як вихід можна докупити стаціонарний монітор. Давай якраз і поговоримо про екрани наших комп'ютерів. Вони відрізняються не тільки за діагоналями, а також і технологіями. Точніше відрізняється MacBook Pro на 14 дюймів на чіпі M3, тому що два інших мають майже однакові дисплеї, максимальна яскравість яких 500 ніт, а частота оновлення 60 Гц. MacBook Pro на M3 тут виграє за всіма параметрами. Його яскравість у звичайному використанні на сотню більша, це 600 ніт. А якщо запускати якийсь HDR-контент, то може досягати і 1600 ніт. Ну і як на всіх сучасних прошках, екран має технологію ProMotion, тобто адаптивні 120 Гц. Як я розумію, не всі люди бачать різницю і відчувають підвищену частоту оновлення. Однак я бачу, і до цього екрану звикаєш дуже швидко. У еру віддаленої роботи та конференцій важливим стає і FaceTime камера. На старій прошці вона вміє записувати 720p, на двох інших Full HD. Сподіваюсь, якщо ти дивишся це відео на телефоні, різницю буде помітно. Також разом давай порівняємо якість мікрофонів, адже якості мікрофонів на сучасних маках вистачає для того, щоб записувати себе для подкастів або навіть для озвучки відосів тощо. Наразі я не знаю, який з комп'ютерів записує звук якісніше, але чомусь мені здається, це MacBook на M3. Тепер поговоримо про динаміки. На Air їх розташування трохи відрізняється, ніж на прошках, тому що тут звук виходить з-під екрану. А на MacBook Pro сітка динаміків розташована по бокам від клавіатури. І чого довго казати? Ось тест звуку.
Акумулятор будь-якого з цих комп'ютерів тримає дуже довго. З переходом Apple на систему на кристалі MacBook почали тримати в рази довше. Тому якщо в тебе ноутбук на Windows або MacBook на Intel, ти будеш приємно здивований. Наприклад, навіть на моєму старому можна подивитися один невеличкий сезон серіалу, не підключаючись до живлення. Заявлено, що він тримає 17 годин серфінгу в інтернеті. MacBook Air та MacBook Pro на 14 дюймів тримають на 2 години менше. Думаю, це відбувається за рахунок більшого екрану в одному випадку і 120 Гц в іншому. Все. Нарешті все, що тут відрізняється і не торкається продуктивності, я розповів. Далі мова піде про залізо і швидкість роботи макбуків. Я провів безліч тестів, а це зайняло немало часу, тому обов'язково постав лайк. Першим ділом давай подивимось, чим відрізняються наші процесори. M3 став першим чіпом від Apple, виготовленим за технологією 3 нанометри. Оперативної пам'яті на M2 і M3 може бути до 24 ГБ, на M1 це лише до 16. Також на M1 графічних ядер може бути 7 або 8 в залежності від комплектації, а на M2 та M3 8 або 10. Нейронних ядер у всіх базових чіпів все ще 16. А щоб було зрозуміло насправді, як змінилась продуктивність, ось те, що каже Apple. Якщо показники M1 взяти як 100%, то M2 за продуктивністю став на 18% краще, M3 аж на 35%. Графічна продуктивність виросла більш помітно, в середньому на 30% за покоління. І як видно з цієї таблиці, більшу увагу інженери приділили нейронним ядрам. Якщо M2 виріс на 18%, то M3 на цілих 60%. Пропоную прогнати бенчмарки і подивитися, які результати ми отримали. Geekbench 6, 2300, 2600 і 3200 поінтів в Single Core, 8600, 10 і 12 тисяч в Multicore. Ніякої магії не відбулося, і в середньому кожне нове покоління на 20% продуктивніше за минуле. А що стосовно графічної частини? Тут, виявляється, моя прошка на M1 дуже сильно відстає від M2, а ось M2 і M3 між собою майже ніяк не відрізняються, як і в OpenCL, так і в Metal.
Процесори M1, M2 та M3 в Cinebench показали в середньому 110, 120 і 140 поінтів відповідно. В мультикор це майже 500, 550 і 700 поінтів відповідно. Це дуже цікаво, тому що, дивлячись на результати двох бенчмарків, можна відмітити, що M3 сильніше відривається від M2, ніж M2 від M1. Однак синтетичні тести не завжди відображають дійсність, а тому сказати, як комп'ютери будуть працювати в реальному житті, ми все ще не можемо, особливо не торкаючись такого поняття, як пам'ять. Всі три комп'ютера мають найменший обсяг оперативної пам'яті – це 8 ГБ. Але насправді MacBook працюють таким чином, що для допомоги оперативної пам'яті використовується трішки накопичувача. Це називається файл підкачки. І більш детально я про це розповідав в огляді MacBook Air на 15 дюймів. Якщо що, ось тут посилання. А взагалі-то швидкість роботи багатьох програм, окрім потужності процесора, також залежить від швидкості SSD диску. Саме тому нам важливо знати те, що базовий MacBook Air на чипі M2 має вдвічі меншу швидкість SSD. А у нас якраз саме такий. Тобто накопичувач MacBook Air на M2 на 256 ГБ вдвічі повільніший за будь-який з цих MacBook Pro, котрі, до речі, в мене на 512 ГБ. Для 14-дюймової прошки це взагалі базова комплектація. А отже, виходить, що Apple в третьому поколінні перестала економити, і на MacBook Pro навіть у базовій комплектації ми маємо незарізану швидкість накопичувача. Звичайно, багато блогерів, включаючи мене, бісяться із-за того, що тут зменшена швидкість SSD. Але щодня Apple продає великими обсягами базові MacBook на M2, і не сказати, що люди сильно занепокоєні. Отже, можливо, це не так впливає на роботу комп'ютера, як я думав. В будь-якому разі, зараз ми проведемо тести і побачимо, чи відстає MacBook Air від своїх професійних версій. Ось список того, що зараз ми будемо тестувати. Програми для графіки Photoshop і Blender. Для тих, хто займається музикою, Logic Pro, для програмістів Xcode. Для монтажерів буде найбільший розділ, тут і DaVinci Resolve, і Premiere Pro, і Final Cut, і After Effects та навіть конвертер відео. А наостаток ми запустимо збірку в Unreal Engine. І так, Photoshop. Я трохи міркував, як провести тест, адже тут немає якогось таймеру чи типу того. Однак я згадав, що найчастіше всього Photoshop підвисає чи починає думати, коли змінюєш розмір зображення. А тому я викачав мокап з інтернету і просто вчетверо збільшив його розмір. На екрані ти зараз бачиш, скільки часу це зайняло. M3 впорався за 16 секунд, M2 за 18, а мій старенький M1 за 22. Blender. І це не той, котрим роблять смузі.
Це професійна програма для 3D-графіки. Тут роблять анімації, мультики, графіку, але також інколи роблять і статичні картинки. Я скачав тестовий файл, рендер якого зайняв на M3 7 секунд, що майже вдвічі швидше, ніж на M1. M2 десь посередині. Я вже декілька разів порівнював MacBook і не вперше роблю цей тест. Це програма Logic Pro для створення музики. Ми скопіювали один трек багато разів і вмикаємо всіх їх одночасно. Коли треків більше, ніж одночасно може програвати комп'ютер, бачимо повідомлення. Тест виглядає таким чином, що нам потрібно знайти максимальну кількість треків, при якій повідомлення не вилазить. Звичайно, чим треків більше, тим потужніший процесор. MacBook Pro на чіпі M3 зміг одночасно відтворити 118 треків. І це аж на 33 трека більше, ніж подужав M2. M1 всього-навсього 89 треків. Xcode – це додаток для створення інших додатків. Нам потрібно скомпілювати тестову програму. Тут все просто, тому що компіляція займає час, а в кінці ми бачимо, скільки всього зайняв увесь процес. Звичайно, M3 і тут виграє, виконавши задачу за 220 секунд. M2 впорався за 246, а M1 за 302. DaVinci Resolve, Premiere Pro та Final Cut я об'єднаю в один розділ, тому що тут тести не сильно відрізняються між собою. Відрізняються лише програми. Я скачав з інтернету футажі та наклав на них різні ефекти, типу блюр, викривлення, гліч та, звичайно, трохи кольорової корекції. Футажі, які ми скачали, йшли в 4К 25 кадрів. Ось скільки часу це зайняло на наших макбуках у додатку DaVinci Resolve. От за стільки часу впорався Premiere Pro. Ну і програма, в якій працюю я, Final Cut. До речі, ці тести цікаві тим, що інколи люди сперечаються, яка монтажка на макбуках працює краще всього. Можливо, я відповів і на це питання. Для створення всяких анімацій та спецефектів використовують After Effects. Я скачав вже готовий шаблон з інтернету, який хотів експортувати як відео, але виявляється, що за замовчуванням нема кодеку H264. В парі за After Effects довелося використовувати додаток Media Encoder, який дозволяє одразу рендерити наш проект у пожате відео. Я не очікував, тому що цей проект виявився дуже важким для всіх трьох комп'ютерів і зайняв багато часу. M3 впорався за 29 хвилин, майже стільки ж витратив і M1, а швидше за всіх впорався Air з чіпом M2, майже 25 хвилин. Цікавий результат. Інколи мені доводиться конвертувати відео, і це займає багато часу. Давай протестимо і це. Я викачав з інтернету трейлер GTA 6 у форматі WebM, і конвертація його в звичайний MP4 була швидкою.
І, як не дивно, максимально швидкою на M3. З оновленням Unreal Engine до версії 5.3 статистика трохи змінилась. А тому просто показати середню кількість FPS, як я робив до цього в інших оглядах, в мене не вийшло. Я покажу весь рендер проекту в реальному часі на всіх трьох комп'ютерах, а ти сам побачиш, скільки FPS витягують макбуки.
I am a metahuman, the next generation of digital human powered by Unreal Engine. Metahumans are high-fidelity digital characters created by you, the user, on our new content creation platform, MetaHuman Creator. I am fully rigged, ready for animation and motion capture, allowing you to work in context. With everything running live in Unreal Engine, my motion works seamlessly.
On other characters. I have 8 levels of detail and have been tested on a wide range of hardware platforms, from feature film to mobile. If you're interested in learning about my animation rig or high fidelity deformations, built on Control Rig, the new strand-based hair system via the groom component, or how everything is tied together and animated in Sequencer, then have a look under the hood in this project. This is just a glimpse of things to come.
Мені здалося, що чіп M3 зміг тримати в середньому 32 FPS, що виявилось значно більшим за чіпи M1 і M2. Отже, як не дивно, новий процесор і в цьому тесті виривається вперед. Чуть не забув сказати про охолодження, тим паче, що на MacBook Air воно пасивне. Спеціально для тестів я скачав додаток iStat Menus, щоб ти міг бачити, як піднімається температура при навантаженні чіпів. Під час всіх моїх експериментів кулери прошок майже не вмикались. Виключенням виявились додатки Premiere Pro та After Effects. Тільки що я провів достатньо тестів, щоб ти зрозумів, як комп'ютери на базових чіпах Apple Silicon ведуть себе в житті, як сильно вони відрізняються між собою в робочих задачах і, найголовніше, в різних професійних додатках. Чіп M3 не дає сумнівів в тому, що він став продуктивнішим за перші два покоління. В деяких додатках він відривається не сильно, але в більшості дає приємний приріст потужності, чого може виявитись досить навіть для того, щоб перейти на цей комп'ютер з минулого покоління. Тим паче, що тут покращений екран, оновлений дизайн і більше роз'ємів. Примітка щодо меншої швидкості SSD на MacBook Air. При запуску всіх тестів я точно можу відмітити, що інколи додатки запускаються набагато повільніше, ніж на моїй прошці. Тому брати базовий Mac з будь-яким чіпом M2 я все ще не раджу. Якщо в тебе виникло питання, що краще купити такий же MacBook Pro на 14 дюймів тільки з чіпом M2 Pro, То так це і є, але при умові, що він буде коштувати так само або дешевше. В іншому випадку сенсу нема. А взагалі, якщо ти хочеш, щоб я порівняв цей MacBook зі старшими братами на M3 Pro чи M3 Max, то пиши коментарі. У разі вподобання MacBook Pro на 14 дюймів на чіпі M3, придбати його можна в нашому магазині за посиланням в описі до цього відео. В нас гарні ціни і на цей комп'ютер, і взагалі на всю техніку Apple. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!